З початком повномасштабного вторгнення велика кількість українців покинула рідні домівки в пошуках спокою. Хтось разом з собою забирав своїх тваринок, інші були вимушені їх залишити. Сьогодні більшість залишених хвостатих знаходяться в притулках, де про них дбають. Один з таких центрів є в Чернігові. Як зараз живуть тваринки і чого потребують, дізнаємось у директора.
Звичайно, ну, проблеми ростуть, тому що кількість тварин збільшується, і це є великою проблемою, тому що насправді ветеринарно-стерилізаційний центр – це місце тимчасового утримання тварин для того, щоб, ну, тобто відлов, стерилізація, щеплення від сказу і повернення на місце вилову. Але коли мова йде про колишніх домашніх собак, дуже складно, ну, говорити про якийсь випуск назад, тому що це собаки, які не можуть жити на вулиці.
Зараз в притулку перебуває більш ніж 200 собак та близько 100 котиків. У кожного з них власні потреби, які працівники центру намагаються максимально задовольнити. Утім, така велика кількість тварин потребує великої кількості рук, яких зараз просто немає.
Що нам завжди потрібно, якщо ми говоримо про проблеми і допомогу, якої ми потребуємо? Звичайно, ніколи корм не буває зайвим, ніхто не знає, що буде завтра. Дуже хочеться вірити, сподіватися, що все буде добре, але, ну, на жаль, ми не можемо собі дозволити розслабитися і заспокоїтись. Тому, звичайно, запас би хотілося б мати, і, ну, корм ніколи не буває зайвим, це однозначно. Але те, що у нас є зараз найбільш нагальне, це допомога, іде зима. Ми побудували 20 нових вольєрів, але ми не маємо до них будок. І зараз, знову ж таки, UAnimals оголосив збір, але ще він, ну, повільно посувається, а будки би вже потрібні. І потрібно, якщо у когось є можливість подарувати нам будку, можливо, вона, ну, там вже бувша в використанні, але вона в нормальному стані, і її можна використовувати для того, там, щоб жила собачка. Ми будемо дуже вдячні, тому що зараз уже вночі досить прохолодно, без будки собаці знаходитись, ну, тому що знаходження в вольєрі – це все одно, що знаходження просто на вулиці, і якщо нема де сховатися, ну, це дуже, дуже так некомфортно їм там почуватися.
З початком осіннього холоду працівники центру почали працювати над тим, аби всім тваринам було тепло. Утім, тут рук також не вистачає.
Іде опалювальний сезон, ми дуже сподіваємося, що все буде гаразд, але опалюватись потрібно і потрібно. У нас є дрова, але вони не пиляні, не рубані. Це досить великі колодки, нам дуже потрібна допомога для того, щоб їх, ну, заготовити їх для нормального стану, для того, щоб ними можна було користуватися і топити. А враховуючи погоду на вулиці, нам уже зараз доводиться протаплювати на ніч, тому що післяопераційним тваринам уже холодно, і вони можуть просто не вийти з наркозу, якщо будуть знаходитися в холодних приміщеннях. І це також дуже такий важливий момент.
Кількість тваринок, які зараз перебувають в центрах, перебільшує той обсяг, який можливий для наявних вольєрів. Тому зараз більшість собачок живуть по двоє або навіть по троє. Котячий будиночок тут з'явився не так давно. До війни центр був лише для песиків. Зараз приймати нових жильців немає можливості, адже усі місця зайняті. Люди бояться забирати дорослих тваринок. Утім, директор центру запевняє, що в цьому нема нічого страшного.
Люди часто не розуміють, що таке ну, доросла тварина, і от вона не звикне, треба брати тільки маленьких там кошеняток, тільки маленьких цуценяток. Насправді це все стереотипне мислення. Можна взяти, ну, всі ті, хто опинилися на вулиці, в більшості своїй, якщо це колишні домашні тварини, то більшість із них взяли цуценятками там чи кошенятками в родину. Але, тим не менше, вони опинилися на вулиці. Да? Не через те, що вони такі погані, а через те, що люди не розуміли, не знали, не хотіли займатися вихованням, вирішувати якісь там проблеми, соціалізації і так далі. І так далі. От, тому не страшно брати, ми все розкажемо, покажемо. Завжди ми готові проконсультувати. Єдине, що у нас велике завжди прохання, щоб люди попередньо перед тим, як їдуть знайомитись чи дивитись тваринку, щоб вони попередньо дзвонили, тому що, ну, у нас обмежена кількість рук, обмежена кількість людей, і не завжди буде можливість комусь розказати і показати про тварин.
Тож, якщо ви відчуваєте, що готові до нового члену сім'ї, зверніться у цей притулок. Пухнастики чекають на родини.